Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов, я професійний кухар. І сьогодні я хочу показати, як приготувати справжній хороший поживний сніданок. А саме вівсяна каша з фруктами. Для приготування вівсяної каші нам знадобиться п'ять-шість столових ложок вівсяних пластівців, сто грам молока, сто грам води, одна столова ложка цукру, один пакетик ванільного цукру, один банан, сто грам ягід полуниці. Я знаю, що в кожного вдома є свій рецепт приготування цієї страви. Я покажу свій улюблений варіант. Я беру молоко та воду. Можна готувати на одній воді чи на одному молоці. Я люблю поєднати ці речі, і виходить не настільки жирне. п'ятдесят відсотків молока, п'ятдесят відсотків води і каша. Вівсяні пластівці. Дамо п'ять-шість ложечок. Використаємо ванільний цукор. Цілу пачечку ванільного цукру. Додаємо одну столову ложку цукру. Все додали, гріємо буквально п'ять-сім хвилин, цього буде достатньо. Да, і обов'язково помішуємо. Для тих, хто лінується стояти і помішувати кашу, рекомендую закип'ятити молоко з водою, все додати, окрім фруктів, ягід, і відкласти на кілька хвилин, закривши кришечкою. А потім, вже в кінці, коли вона буде готова, додати свіжі фрукти і сісти їсти. Ми практично приготували нашу кашу, відкладаємо її на кілька хвилин і будемо підготовлювати наші фрукти. Візьмемо банан, наріжемо його і візьмемо нашу полуницю. Хто полюбляє сухофрукти, також можете додати сухофрукти. Хто полюбляє горішки, використовуйте горішки. Додаємо наші фрукти і ягоди в кашу, легенько перемішуємо і викладаємо на тарілочку.
Від такої вівсяної каші будуть в захваті не тільки дорослі, але й діти. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для приготування вівсяної каші. п'ять-шість столових ложок вівсяних пластівців, сто грам молока, сто грам води, одна столова ложка цукру, один пакетик ванільного цукру, один банан, сто грам ягід полуниці. Смачний, поживний та красивий сніданок готовий. Це справжня смакота. Хорошого дня!
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, що еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.